Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Василівку, Дніпрорудне та Енергодар. Ці три місцини, так, це окуповані міста. І ми з вами зараз подивимось, коли ж все-таки буде звільнення. По Енергодару було у мене відео, але я не пам'ятаю, чи знесли його, чи, чи воно там є. Я не дивилась, там вже більше п'ятсот відео, всі розбиратися. І це тільки на Ютубі. В Тіктокі знесли мій аккаунт. Нехороші люди. Ну, нічого, переживемо. Так, дивимося. Перше, що ми дивимося, це Василівку. Правосуддя. Стягуються зараз туди дуже багато, дуже багато прям чмобіків. Але зірочка, вона вже ось. Вона вже видна. Тобто уже звільнення вам, людям тільки треба трошки почекати. Тобто зірка зазвичай каже, буде перемога, буде все, але трошечки згодом. Тобто з Василівкою, от бачите, дьявол. З Василівкою нам трошечки треба почекати. Василівка це... В Василівку ще буде період, коли буде летіти там туди все, що може... Ну, такий ще буде період. Буде оцей період аж до миру, кажуть. З Василівкою от буде ще, ну, такий неоднозначний період. Щоб взяти повністю Василівку, там ще щось з ресурсами з нашими. Їх поки що не зовсім достатньо. Але воно буде. Тобто все вже вирішено. План уже є, все вирішено. І от, бачите, вже ресурси вони було недостатньо їх, а вже шестірочка. Тобто перехід з четвірки на шестірку, але все одно щось, щось нам дали, але його, ну, все рівно щось да недостатньо. Недостатньо. Але вже так, дивіться, уже сім, сім, рицар Пентаклів і колісниця. Дивіться, рух якийсь напрямку Василівки по звільненню. Давайте так, я не буду називати термінів, я скажу так, що у нас там Новий рік, Різдво. От десь Новий рік, Різдво, я думаю, що вже, уже повинні якісь частини Саме от Запорізької області бути з українським прапором. От прям повинні. Але єдине, що Василівка – це те місто, яке не ну, буде, будуть руйнація. Після визволення буде воно дуже зруйноване. Прям дуже. Але визволення буде. Тобто, нічого. Да, руйнація буде. І найгірше це оце, оце, оце болото, яке залишилось, його треба буде позбавлятися. Да, там дуже буде багато трупів і багато буде руйнацій. Жертв буде багато. І найголовніше, що і цивільні, і військові буде. Але все одно все буде. Ось якось так, Василівка. Ну, думаю, що місяці два-три. Ну, так, три навіть назову, щоб... Бачите, ось вона, перемога. Перемога на вашій території. Вам дякую, гарного вам тижня, гарного вам часу. Тримайтеся. Скоро буде. Скоро, вже дуже-дуже скоро. Почекайте. Почекайте. Почекайте і підписуйтесь, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки і бути в курсі всіх новин. Дякую вам за увагу. До побачення.